Цікавий документ знайшли під час ремонту церкви в селі Височанка Галицького району. Односельці, які у тридцять першому році прийняли рішення будувати церкву, звертались цим документом до майбутніх поколінь і для цього заховали лист під куполом храму. Перекази про загадкову пляшку з папером усередині передавалися від старих до молодих і вже почали здаватися легендою, як одного разу зовсім випадково історичний для села скарб знайшовся.
Церква села Височанка невелика. Саме таку у тридцятих роках минулого століття спромоглися побудувати селяни власними силами. Зводили її місцеві умільці навіть без інженерної освіти на кошти, які пожертвували майбутні парафіяни. І про це все розповіли у листі, який за переказами старожилів залишили односельцям.
Казала, що є у куполі бутилка, і там є написано, в якому році, все описано ідеально.
То цих людей, від котрих ви чули, вже зараз нема.
Їх вже не, вони вже у вічності. Старі люди говорили постійно, але коли почали перекривати, ми почали шукати і не знайшли. Вже було розібрано до покриття і не було, е, як той каже, вже ніякої надії, що вона там є, та бутилка. Так, кусочок дошки був відорваний, я туди кажу, що таке є. І кажу, є бутилка, так якби там. І все, тоді вже була така радість для всіх велика, бо, бо це була велика історія.
Історію слід шанувати й берегти, справедливо вирішили нащадки. Листа із пляшки дістали. Він був тут зі своєрідним консервантом та захистом від молі й інших шкідників, цигаркою-самокруткою. Документ заламінували та одягли в рамку, щоб всі могли прочитати те, що там написано.
Ми читаємо в тому листі, що е, осередком на той час духовності був Майдан, височанці е, ходили до церкви Майдан, і навіть е, височанці не було цвинтаря свого, теж ми про це дізнаємося в тому листі. І от якраз е, в той час задумали побудувати церкву, і тільки цей документ нам підтвердив, в яких роках була почата і закінчена будова нашої церкви.
Таємнича історія пов'язана із церковним дзвоном.
Казали, що перший забрали німці. Той був великий. То, то я знаю добре, бо та жінка казала, що потім вже був маленький, такий невеликий, але теж був якісний. І сказали, що захоронили на цвинтарі знов.
А захоронили десь після тридцять дев'ятого, так?
Від сорок першого по п'ятдесят третій рік захоронення. Так казав мені один чоловік, що отак шукати. Ну, але попробуйте знайти.
Але як буде на те Божа воля, то і дзвін знайдеться, кажуть височанці, адже дуже шанують вони історію свого села. А церква і школа, як відомо, завжди були осередками культури й духовності, тому і бережуть їх тут із особливим трепетом.